Друзі, всім вітання на нашому YouTube каналі. Доброго вечора. Всіх радий бачити і радий для вас всіх записати відео, яке буде присвячене сьогодні, що в нас, як я і обіцяв, 23 січня, а це означає, що у нас сьогодні завершується наше голосування за конкурсантів нашого конкурсу, який був присвячений набору 2000 підписників, отак, вибачайте. Значить, голосування йшло цілий тиждень. Було у нас 11 конкурсантів. Кожне відео було по-своєму класне, кожен акваріум по-своєму красивий. Одночасно я загрузив усі відео в один день, в один час, і почалось голосування. Голосування було, в принципі, таке, як то кажуть, ну, як з перемінним успіхом. То один конкурсант перший вийшов вперед, то інший, то і отак, туди і сюди, тобто це перших декілька днів. Потім вже визначився фаворит. Фаворит визначився, і він по сьогоднішній день зберігся. Значить, дивіться, перше місце я ось записав для себе, я поробив скріншоти. Значить, на 19 годину 30 хвилин сьогоднішнього дня я записав результати, які ми маємо. Дивіться, перше місце з результатом 573 перегляди зайняла Наталі, місто Житомир. Всі ми її знаємо під назвою каналу Aquarium World. Друге місце зайняв Сергій з міста Харкова. Всі ми його знаємо під назвою канала Будні зоолога. Третє місце зайняв В'ячеслав, місто Харків також. Канал В'ячеслав 23. Це теж на Ютубі є. Боротьба була така запекла. В'ячеслав довгий час зберігав четверту сходинку. Третю сходинку зберігав Сергій Карпович з міста Київ. Але останніх пару днів В'ячеслав трішечки піднатиснув і вийшов на третю позицію. І це йому дозволило зайняти третю сходинку нашого чудового конкурсу. Перегляди були по-різному, я так спостерігав, перегляди були по-різному. Тобто, от, наприклад, було 500 переглядів в один день, а наступний день 480. Тобто YouTube, ну, я так думаю, то трошки накрутки там було на цих відео, ну, то таке. Саму рекламу у нас ніхто не відміняв, так що конкурсанти як могли, як вміли, так і перемагали. Ну, це правильно, це спортивний інтерес. Отак. Найменшу кількість переглядів набрав Артем з Херсона.
Ну нічого, наступний раз повезе, як кажуть, всім. А так у нас майже всі конкурсанти перетнули позначку 100 переглядів. Всі відео були цікаві, всі відео, ну, такі інформативні. Було на що подивитися. І дякую, друзі, величезне за те, що ви прийняли участь в нашому конкурсі. Я сподіваюся, що в наступному конкурсі, а це буде, коли ми наберемо 3000 підписників, я сподіваюся, що буде ще більше конкурсантів. Я сподіваюся, що з'являться ще спонсори, <clears throat> які захочуть від себе щось додати з призів. Так як ми цей конкурс провели, ну, тобто за власний, як кажуть, бюджет. Але буде один спонсор. Я не буду казати його до останнього, поки не конкурсанти, які перемогли, не отримують подарунки. І тоді кожен з цих конкурсантів пришле нам відеовідгук. Я вам кажу, будь ласка, я прошу, кожен з переможців пришле нам відеовідгук отримання приза. Так що це буде теж цікаво на каналі. І я сподіваюся, що наступний конкурс, це буде, коли в нас 3000 підписників, з'являться ще і конкурсанти також, і спонсори також розіграшу. І ми проведемо, ще придумаємо якусь тему таку цікаву. Проведемо ще більш цікавіший конкурс. Ми не стоїмо на місці, ми працюємо далі, будемо випускати відео, будемо робити вечірні стріми. Слідкуйте, будь ласка, за каналом. Дякую всім величезне, хто приймав участь в конкурсі. Дякую всім величезне, хто голосував за конкурсантів. Дякую ще величезне, хто дивиться наш канал, хто коментує, ставить подобайки і підписаний. Також, хто не підписаний на канал, будь ласка, підпишіться, і далі буде ще цікавіше. Так що, друзі, бажаю всім гарного вечора, тихої ночі. Дякую всім за чудово проведений час під час розіграшу. І чекаємо, йдемо до нового конкурсу, до 3000 підписників. Уже старт даний. Там уже 2000 ми перейшли позначку, вже до трьох. Третю, як кажуть, почали тисячу. Так що я думаю, завдячуючи вам, ми подолаємо цю цифру і проведемо ще не менш цікавіший конкурс. Так що всім дякую, всі молодці, всім бажаю вдачі на наступному конкурсі. І також бажаю успіхів у вашому улюбленій справі акваріумістика. І не тільки акваріумістика, тому що конкурсанти давали відео своє, в якому були присутні не тільки рибки. Так що там було досить цікаво подивитися на всі зоопарки, як кажуть, і зооживність усю, подивитись і Я думаю, вам також сподобалось. Так що, друзі, всім до побачення, дякую величезне. До нових зустрічей. Не забувайте, до речі, ставити вподобаєчки, підписувати, ще раз наголошу, підписка обов'язково. І з вас обов'язкові перегляди, обов'язкові. І тоді буде все добре. Так що до побачення.